Нова екскурсія від криворізьких гідес. Цього разу допитливих городян знайомили з невідомим Довгинцевим.
Довгинцеве – це дуже цікава екскурсія, тому що тут багато наслоєно історичних подій. Ми сьогодні мандруємо через польський костел, мандруємо через пам'ятки різні Довгинцівського району і, звичайно, будемо розповідати взагалі, як отримала свою назву Довгинцево, тому що старе Довгинцево – це трошечки інша історія. Звичайно, поговоримо про Криворогську залізницю, це теж дуже цікаво. І будемо знайомити з історією взагалі району нашого міста.
Екскурсія тривала 3 години. Маршрут гідеси складали з визначних та цікавих локацій району, підкреслюючи історичну розповідь фотографіями, які збереглися до сьогодення.
Ми починаємо розробляти ті екскурсії, які передусім цікавлять нас, як також місцевих жителів, відшукати щось цікаве. Потім виїжджаємо на маршрут, дивимося цікаві локації, які, наприклад, зберіглися до сьогодення. Це є першочергово. Потім при пошуку інформації з'являються нові факти, нові дані, і оці цікаві факти ми вже вносимо в екскурсію, те, що буде дійсно цікавим.
Гідеси кажуть, примітно, що люди найчастіше цікавляться не просто своїм містом, а районом, де живуть. Вікторія, для якої Довгинцівський район рідний, вийшла на своє перше екскурсійне знайомство з ним.
Я живу тут майже все життя у цьому районі, і якби мені дуже цікаво дізнатися історію цього району, що, де, коли. Тому вирішила провести цей вихідний разом з екскурсією, з досвідченими гідесами, щоб дізнатися те, що мене цікавить.
Екскурсії по Кривому Рогу невгамовні гідеси проводять щотижня і щоразу відкривають місто по-новому. Карина Крикун, Артем Кравченко. Цей день.